Привіт усім! Розповім невелику історію, яка яскраво показує, що бумеранг існує і він працює. Це закон цього світу, і він діє завжди, як для добрих справ, так і для поганих. Можливо, ви чули про Ірину Кременовську, яка діє в Україні як агент ФСБ. Вона прославилася у поганому сенсі тим, що роками організовувала цькування волонтерського руху «АЛЛАТРА». «АЛЛАТРА» вже давно займається вивченням клімату та інформуванням людей про загрози кліматичних катастроф. Причому робить це у форматі наукового фактажу з презентаціями наукових доповідей на таких високих рівнях, як ООН, КОП і Ватикан. Однак Ірина свого часу чомусь вирішила, що має право засуджувати цю діяльність як сектантську, і роками оббивала пороги СБУ, писала наклепницькі статті проти «АЛЛАТРА». У результаті в суспільстві склалася хибна дискредитуюча думка, ніби «АЛЛАТРА» – це секта. Через це багато учасників зазнали остракізму і навіть були змушені залишити країну заради власної безпеки. І ось нещодавно Ірина випустила на своєму сайті статтю, де скаржиться, що на неї напала в автобусі дорогою на роботу нібито прихильниця «АЛЛАТРА» і почала їй погрожувати за всі ці переслідування. Ну, почнемо з того, що ми не знаємо, як усе було насправді. Але суть не в цьому. У мене лише одне питання до цієї Ірини. А чого ти чекала? Ти роками переслідувала невинних волонтерів, своїми статтями і виступами на телебачення добилася того, що волонтерів зневажала майже вся Україна. І тепер, о Боже, тобі хтось в автобусі насмілився висловити невдоволення твоєю діяльністю? Ви мені вибачте, але мені здається, що ця агентка, попри свою ерудицію, судячи зі статті, не бачить далі власного носа. Бумеранг працює точно. Ще нещодавно ти ходила в СБУ і домагалася відкриття справ проти організації. А тепер ходиш у поліцію, щоб захистити себе. І ще маєш нахабство з цього приводу обурюватися? Ти принесла стільки горя людям, запустила хвилю ненависті та презирства до тисяч порядних волонтерів. Підкреслюю, людей, які займаються кліматом у вільний від роботи час і безоплатно. І тепер ти, шакалиха в овечій шкурі, скиглиш через те, що тобі хтось сказав правду нарешті у вічі? То пожинай, сама ж цього хотіла. Тепер відчуй сповна, як воно – бути зневаженою та гнаною. Адже сказано: не суди і не будеш судимий.